Тож, котики, поки знов їду з Києва на схід, маю декілька новин для вас. Спілкувався з маріупольцями на дві теми. Перша тема – це курс гривні, друга тема – це лікарня. Почнемо з курсу гривні. Цікава новина, курс гривні зміцнюється в Маріуполі, тобто зараз гривня, покупка 1,6, продаж 1,9. Тобто, якщо тобі потрібно купити 100 гривень, ти платиш 190 рублів в окупованому місті. Якщо ти хочеш продати 100 гривень, ти отримуєш 160 рублів. Декілька місяців тому курс був набагато нижчий для гривні. Тобто за 100 гривень давали, якщо ти їх приносив, давали 190 рублів. Тобто гривня на окупованій території зміцнюється. Не знаю чому це, не знаю до чого це, але якось воно приємно. Тепер, що стосується лікарень, такі, ви знаєте, шокуючі, неприємні новини для мене, але вони очікувані. Я спілкувався з лікарями, які лишилися там саме для того, щоб допомагати людям, не для того, щоб співпрацювати з окупантами. Так ось вони кажуть мені, що <clears throat> дуже багато випадків, коли жіночки наші, маріупольчанки, звертаються до лікарень побитими, зґвалтованими, або ж побитими та зґвалтованими. За їхніми словами, гвалтують здебільшого окупаційні воїни, скажімо так, неруської національності. Ті жіночки, з ким спілкувався я, вони мені сказали, що одна з жінок 55 років поступила зґвалтована в лікарню, в одну з лікарень, не буду казати в яку. Через день-два вона викинулася у вікно, бо вона з цим жити не змогла. Дві жінки поступили зґвалтованими вже після спроби самогубства. Тобто їх зґвалтували, жіночки спробували покінчити життя самогубством, врятували та їх зараз лікують. І такого дуже багато. Місцева поліція, скажімо так, поліція, такі заяви намагається не приймати, тому що ніхто не хоче конфлікту з Воїнами неруської національності. І я вам скажу, що з цими воїнами дуже все цікаво. Тобто навіть мені кажуть, що навіть кадрові військові російські, навіть військові ДНР, вони по ночних клубах не ходять вночі, тому що вночі там влаштовують шабаш саме оці мешканці гір. Да? І ну, там же їхні правила, їхні порядки, їхня мораль, тобто її відсутність, і їхні цінності, тобто дно. Тому я це все до чого? До того, що чим швидше ми деокупуємо місто, тим швидше ми врятуємо наших людей. А наших людей там все ще дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато людей, які чекають на нас, які чекають на деокупацію. Дуже багато людей, які не просто там вирішили лишитися чогось там, а тому, що в них не було куди їхати. В них був страх виїхати, тому що виїхати в нікуди — це страшно, я знаю це. Я так виїздив в 14-му, я так виїздив в 22-му. Це страшно, так. Але ж ну, нам потрібно пам'ятати, що це наші люди в окупації. І ми повинні їх визволити.